Ще коли був Марущак Віктор, то ми ще з сестричкою, коли були в цьому колективі етногурту «Ліби», і в нас були спільні номери, у нас ішло дівчалучками, ми навіть їздили, я пам'ятаю, в Сєвєродонецьк разом. От і Даринку пам'ятаю з того періоду, вона ще танцювала в цьому колективі. Ось, то це було дуже давно. Це було десь, який я другий курс навчання. Але це було так якось мутно, і якщо чесно, я якось не дуже взагалі сприймала цей заклад як звичайний заклад культури, щоб там я щось, навіть якісь таких спогадів і щось такого, що мені запам'яталося, мабуть, не було. Але запам'яталося мені цей заклад після участі «Голос України». От саме тоді розпочалася моя тут така творча діяльність, розвиток. І завдяки директорці Ольгі Миколаївни Стельмах, саме вона допомогла мені реалізувати себе як сольною виконавицею, тому що після «Голосу», звичайно, що потрібно було щось думати, проект закінчився, потрібно було якось десь себе реалізувати, показувати себе, десь виступати і все інше. І саме в цьому закладі я вперше, пам'ятаю, була легендарні хіти української музики. І саме це був перший концерт, в якому я брала участь, мені запропонували. І я собі подумки <laughs> за кулісами загадала таке бажання, і тепер я знаю, що думки вони матеріалізуються. Загадала бажання от просто працювати, бути тут побільше. Я знімала тут свої відео на нові аранжування. Ми збиралися з хлопцями, теж робили якісь такі проекти. Діма Киричок, який тут працював звукорежисером. І Ольга Миколаївна, вона допомагала, вона сприяла, вона ніколи не забороняла, хоча я тут не працювала. Але оцей, ну, я дуже ціную взагалі це все. Це все, що зі мною відбулося, тому що саме цей заклад допоміг мені себе реалізувати як виконавицю сольну. Тому я дуже щаслива, що я в цьому закладі і далі працюю, і далі надіюся, що будуть ще різні творчі проекти, буде творчість, буде розвиватися народна музика в такому форматі, яку її роблю я, тому що це моє з дитинства, з народження. Я беру участь, звичайно, в проєктах, які організовує заклад культури. Їх є дуже багато, і вони дуже цікаві, унікальні, неповторні. Це різні концерти, концерти, які були присвячені героям нашим, українським воїнам. Тобто це були діти татусів, які загинули на війні. І був дуже такий потужний проєкт, там, де без сліз просто від початку й до кінця, настільки це було потужно і сильно. В цьому проєкті брала. Взагалі всі проєкти, які є в цьому закладі, вони Дуже серйозні і саме головне, що вони неповторні, їх немає, аналогів немає в Україні. Я дуже щаслива, що я маю змогу, я росту тут, саме в цьому закладі. Це наспів, це неймовірний колектив, з яким так само є дуже багато таких творчих моментів. І багато-багато іншого, і буде ще багато різного. Тут настільки все професійно. Звичайно, удосконаленню меж немає, але мені змінити, чесно, навіть я навіть не знаю, що можна змінити. Нехай все так і буде, нехай буде все на місці, буде, звичайно, розвиток, будуть різні проєкти, але те, що є зараз, те, що є директорка, яка тримає оцю силу, яка, ну, власне, це сила, це, ну, я не знаю просто, як би це все трималося, взагалі ця творчість і розвиток цього всього, якби не Ольга Миколаївна. Тому я думаю, що буде далі тільки більше розвитку, більше, можливо, якихось колективів, артистів цікавих, потужних. І, звісно, коли будуть артисти, будуть колективи, будуть різні проекти цікавіші. І, звісно, хочеться перемоги, щоб вже кожен проект, він був, концерт, він був вже насичений таким позитивом, і радістю, і щастям. Оце всього того, чого ми всі чекаємо.